Добрий день! З року в рік радує талгарська красуня своїм урожаєм. Цього року цей урожай не просто там великий, але він наскільки гарний. Такої гарної талгарки, як цього року, я іще не бачив. Можливо, і за те, за те, що такий температурний режим був, що вона вся практично почервоніла. Дуже гарний урожай, практично не сипалася. Ну наскільки гарна на вигляд, що приходив, просто не зміг її не засняти ще раз. Дуже гарно загрузилася. Прямо майже на землі. Одне дерево там трошки чуть менше по урожаю, а всі практично, да і та рядом теж нормально загрузилась. А ця так, в принципі, наскільки гарно загрузилася, що передати просто неможливо. І вигляд. Такого вигляду в талгарки ще не було за всі роки. Такої гарної ще не було. Хто хоче почитати опис, там є попереднє відео, і мені скинув коментар один з підписників, повністю про неї розклав по полочках. Дуже гарно. Кому подобається історія, як вона створювалась, звідки місто Талгар, пройдіть вниз по відео, побачите. Відірвати не можна очей просто від неї цього року. Дивишся на неї, вона, вона наскільки гарнюща, що це просто. Трошки запізнилися ми її зірвати. Вже завтра прийдеться зірвати її і закласти на зберігання, щоб хоч трошки протягнути. У кого є бажання посадити її, одну посадите, буде небагато, дві посадите, буде небагато, три посадите, буде небагато. Скільки є, дуже удачний сорт.
По стійкості, по всіх інших параметрах. Особливо, хто любить таку хрумку, дуже сочну, соковиту грушу. Це просто супер. Я її ще буду підсаджувати, підсаджувати, підсаджувати десятками її. Просто це вона мені дуже подобається. Всім удачі!